Про лісозаготівлю ми поговоримо з міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Русланом Стрільцем. Він приєднується до нашого ефіру. Доброго дня.
Добрий день, пане Руслане. Одразу хочеться розпочати з цитати з повідомлення Міністерства захисту довкілля. Отут зазначено, для купівлі дрів необхідно буде виконати кілька простих кроків: зареєструватися на ресурсі, обрати лісгосп, визначитись із типом дров'яної продукції та обсягом і здійснити оплату. А от про питання логістики нічого не зазначено. От навіть вказано у вас реєстрація, замовлення, оплата, а після обговорення умов логістики. Як можна буде доставити це ж споживачам, чи не виникнуть з цим проблеми?
Дуже слушне запитання, але питання обговорення умов логістики – це не про те, чи можна доставити чи ні. Питання в тому, скільки буде коштувати ця логістика в залежності від знаходження конкретного місця, куди люди будуть замовляти дрова, від того місця, де вони заготовлені і готові до продажу. Але давайте не забувати, що все-таки в країні йде війна. На лісгоспах сьогодні величезна відповідальність щодо забезпечення, в першу чергу, військовою деревиною.
Замовляйте дрова онлайн.
Багато транспорту було передано на потреби Збройних сил України або втрачено через бойові дії на тих територіях, де велися бойові дії. Але тим не менше, ми розуміємо, що якщо ми вже запускаємо онлайн-магазин, якщо ми вже хочемо забезпечити прозору доставку дров'яної продукції тим людям, які цього потребують, то за моїм дорученням зараз ведуться перемовини і з Новою поштою, і з Епіцентром, з іншими мережевими такими компаніями, які в тому числі можуть допомогти нашому Держлісагентству найякісніше надати послуги тим людям, які потребують у цей нелегкий опалювальний сезон додаткових дров.
Вкажіть свою адресу та тип деревини. Оберіть найближче лісове господарство, яке доставить вам дрова, або сформуйте замовлення для самовивозу. ДроваЄ. Дрова для всіх українців. Дрова є. Gov.ua.
Чи не перевищує зараз попит пропозицію? Чи вистачить дров усім? Тому що ми розуміємо, коли з'являється можливість онлайн закупівлі чогось, то зазвичай зростає бажання людей це придбати, і з пониженням температури на кожен градус кількість бажаючих закупитись дровами зростає. Звідки ми будемо брати ці дрова і чи вистачить їх усім?
Ну, по-перше, я нагадаю, що ми провели таке опитування і взагалі намагалися зрозуміти, скільки взагалі у цих нелегких умовах нам треба буде дров. Встановили за даними військових адміністрацій, обласних військових адміністрацій, що всій Україні на цей опалювальний сезон треба буде 5,5 мільйонів метрів кубічних дров. Це майже, можна сказати, вдвічі більше, ніж минулого року. Тим не менше, на сьогоднішній день ми розуміємо, що Кожен українець, який буде потребувати, він дровами буде забезпечений без додаткових рубок тих дерев, які використовуватимуться, ну, які є як ділова деревина і тому подібне. На сьогодні можу сказати, що в середньому за десь серпень, вересень місяць українці придбали в підприємствах Держлісагентства більше 370 тисяч метрів кубічних дров кожен місяць. Ця динаміка, вона поки що не збільшується по жовтню місяцю, тому я впевнений, що планові показники будуть виконані. Тим більше, за моїм дорученням, Держлісагентство сьогодні заготовлює додаткові обсяги деревини, резервні, які повинні будуть знаходитися майже на кожному складі кожного державного підприємства по всій країні.
Не чекати нам цього року сплеску чорних лісорубів, які до цього працювали дуже активно в Україні, вирубуючи ліси, а тепер в них є виправдання: людям потрібні дрова. Чи планується боротьба з цим явищем, чи цього року головне забезпечити людей дровами?
Ми не повинні не зважати на те, що дійсно можуть бути чорні лісоруби. Тим більше, що, давайте казати відверто, вони завжди були. Але ліс, скажімо так, весь ліс України, лише 72% від цього лісу – це той ліс, який знаходиться в управлінні Держлісагентства. Інша площа – це ті ліси, які є комунальними, це ті, якими розпоряджаються органи місцевого самоврядування. Те, що стосується лісу Держлісагентства, то можу вас запевнити, що та цифровізація, яка сьогодні проводиться шаленими темпами, вона дозволить нам зрозуміти, з якого дерева вироблено який виріб. Навіть запустивши сьогодні онлайн-магазин дров, це теж ще один крок цифровізації, щоб зрозуміти, а звідки ці дрова взяті, а як вони доставлені, хто їх купив, щоб мінімізувати ті зловживання, які потенційно можуть бути. Але впевнений в тому, що роботи багато, роботи багато і для правоохоронних органів, і для Державної екологічної інспекції. І тим не менше, ми не повинні зараз списувати на військовий час такі можливі незаконні дії, а особливо на тих територіях, там, де, на щастя, немає бойових дій.
Пане Руслане, і знаєте, от питання з залу, як то кажуть. От мої бабусі в 70, там вони просунуті, вони знають, що таке і дрова, і онлайн. А є ж у нас люди похилого віку, які не знають, як придбати щось в смартфоні чи в комп'ютері. Для них буде якась інформаційна кампанія? Як от їм отримати доступ до інформації, можливість придбати дрова в магазині онлайн?
Дуже слушне запитання, і я це питання задавав, коли давав відповідні доручення, що кожен українець, незважаючи на вік, незважаючи на доступ до технічних засобів, повинен мати змогу скористатися цим магазином.
Замовляйте дрова онлайн офіційних постачальників.
По-перше, це не є єдиним інструментом купівлі дров, тобто їх, в принципі, можна купити у будь-якому лісництві, замовити по телефону, тобто немає в цьому складнощів.
Вказуйте час банк, яким ви користуєтесь.
Але для зручності є такий інтернет-магазин.
Вкажіть свою адресу та тип деревини. Оберіть найближче лісове господарство, яке доставить вам дрова, або сформуйте замовлення власного послуг.
Єдине, що на сьогоднішній день потрібно, щоб там легально все зробити, це мати відповідну банківську карту і відповідний застосунок на телефоні того банку, в якому є обслуговування, для того, щоб ідентифікувати особу, яка буде купувати ці дрова.
ДроваЄ. Дрова для всіх українців. Дроває.gov.ua.
На даному етапі, якщо навіть бабусі там 84 роки, то її онук або її діти можуть абсолютно зручним способом через смартфон купити ці дрова. Проте ми сьогодні працюємо над такими інструментами, які дозволять ще більш спростити доступ до купівлі паливної деревини в цьому сезоні, при цьому забезпечуючи відповідну безпеку і персональних даних, і для того, щоб унеможливити зловживання і, скажімо так, намагання обійти систему, обійти верифікацію, щоб не купували більше, ніж потрібно. Тому що я хочу нагадати, що для фізичних осіб, якщо люди купують дрова собі, то ціна відрізняється, вона значно нижча, ніж для комерційного використання. Проте є і обмеження – це 15 кубічних метрів на одну людину на рік.